Все ж таки, якби там не було, футбол це є шоу, а тут ще й матч за суперкубок, так сказати, матч вистава.
Шановні, знаю, ви спостерігали за перебігом подій і знаєте.
І зараз, як було заплановано, мають бути визначені лауреати.
Отже, найкращий бомбардир чемпіонату України сезону 2014-2000
І, зокрема, розпочинається нагородження із найкращого
футбольного клубу
бомбардира, з Алекса Тейшейри, найкращого бомбардира минулого чемпіонату. Саме Алекс Тейшейра отримує сьогодні, саме зараз, свій приз
Віталій. Нагороджує Алекса.
найкращого голеадора Алекса Тейшейри,
Забитих м'ячів.
представника донецького «Шахтаря».
Алекс,
От і перший трофей сезону. Щоправда, цей трофей стосується ще попереднього чемпіонату України попереднього сезону.
але а далі найкращий футболіст.
Йдемо далі. Тут найкращий футболіст, і це вже буде представник київського «Динамо»
До нас доєднується, до речі, президент. Друзі, до нас доєднується президент Федерації футболу України Андрій Павелко.
Андрій Павелко.
Вітаємо вас.
Зараз
І ми якраз будемо нагороджувати найкращого футболіста чемпіонату України 14-15.
вручатиме приз найкращому футболісту чемпіонату України. Це Андрій Ярмоленко.
А це буде хлопець клубу «Динамо Київ» Андрій Ярмоленко.
Тобто вже за призами 1-1. Спочатку Алекс Тейшейра як найкращий бомбардир, а зараз зрівняв рахунок Андрій Ярмоленко в призах, які вручають зараз футболістам команд.
Андрію, вітаємо вас, заслужили нагороду. Ну, а панові Віталію, пану Андрію лишається нагородити лише одного спортсмена, найкращого тренера. Найкращий тренер України цього сезону, сезону
Тепер найкращий тренер України.
став
Ви, напевно, знаєте, так, що ним визнано Сергія Реброва. І цей приз вручається тренеру, команда якого виграла і чемпіонат, і кубок, здобула золотий дубль.